Чергова звітна конференція Лозівської районної асоціації старшокласників «Стожари» відбулася в понеділок, вісімнадцятого квітня, на базі районного будинку дитячої та юнацької творчості в Катеринівці. Захід складався з двох частин. Перша – заключний етап і підведення підсумків районного конкурсу учнівської молоді «Лідер року дві тисячі шістнадцять». В рамках цього конкурсу школярі презентували свої соціальні проекти на рівні учбових закладів, ініціаторами яких вони зазвичай виступають. Зокрема, лідерами учнівського самоврядування були представлені екологічні, краєзнавчі та творчі проекти.
У жовтні дві тисячі шістнадцятого року учні на велосипедах об'їдуть села Царедарівської сільської ради, збираючи для ротації та популяризації серед учнівської молоді український фольклор.
Конкурс «Лідер року» проводиться традиційно вже кілька років поспіль, розповідає директор районного будинку дитячої та юнацької творчості Світлана Тиха. Метою конкурсу є підвищення лідерського потенціалу учнівської молоді, не тільки з метою підвести підсумки роботи дітей, а й надихнути їх на подальшу творчу працю.
Щоб вони не тільки звертали увагу на навчання, а й на участь у різних творчих конкурсах, різнобічно розвивалися і, звичайно, брали активну участь у житті учнівського самоврядування шкіл і району.
Світлана Тиха додає, що деякі проекти, ініційовані лідерами учнівського самоврядування, іноді виходять за рамки школи і стають районними. Представленими цьогоріч проектами та виступами школярів директорка БДЮТу залишилася задоволеною. Каже, конкурс пройшов на належному рівні. Такої ж думки і гостя заходу, член журі, методист управління освіти, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації Світлана Дерев'янко. Вона щиро дякувала усім учасникам конкурсу.
Шановні присутні і шановні виступаючі, мені дуже приємно, що ви дійсно відповідаєте своєму званню лідери. От у вас я побачила лідерів.
Перша частина звітної конференції завершилася нагородженням переможців конкурсу почесними грамотами та маленькими подарунками. У другій частині заходу учасники засідання підводили підсумки навчального року. Голова Асоціації старшокласників «Стожари» Катерина Моргун звітувала про роботу Лозівської районної ради старшокласників за період від початку навчального року до сьогодні. Лідери учнівського самоврядування також розповідали про роботу молодіжних об'єднань навчальних закладів району. Яковлівський ен ве ка представив звіт про свою волонтерську діяльність. Перемозька школа презентувала загальний звіт Кабінету міністрів школи, а учні Катеринівської загальноосвітньої школи розповідали про створення та втілення у життя проєкту духовної спадщини сіл району. Насамкінець школярі затвердили план роботи Асоціації старшокласників на літо.